23.07, 24 рік. Я ще все-таки хотів повернутися до питання полігамії і до бикування багатьох жіночок. Мало того, що своїм внешним видом, як це по цьому, ну, одягом і всім прочим, то есть прическою під стицька я називаю, багатьох це роздражає, ну це так і є. Прическа під стицька — це саме перше свідетельство того, що жінка не підвласна ніякому мужчині. Вона не признає його взагалі як мужчину. Та й Бога вона не признає, не боїться. І вона взагалі сама собі на умі. Це просто стицько. О, то есть, а стицько, жінка стицько — це жінка, яка бикує обично. Ви подивіться, якщо під стицька підстрижена, <clears throat> вона завжди обично і бикує. В її розумінні мужик, мужчина, це должен бути лошара, який має бути, має, ну, должен так поступати, як йому скажуть. То есть скаже жінка, як вона буде топати ножкою, як вона буде хитро, мудро маніпулювати, як вона от, розкаже красиво, що от мужчина должен. От він должен і все. А жінка, вона нічого ні до кому не должна. А мужчина должен. От, він должен як ішак бігати і, ну, все робити для того, щоб королева жила на широку ногу. А потім вона вже перестає, як його зігнуло і паралізувало там, чи ще щось, отказали руки-ноги. От тоді вже вона буде жити для себе. Він вже до того времени, поки його скрутить, він вже її, ну, побезпокоїться там за житло, чи за квартирку, чи частний будинок, чи якийсь там більш-менш її на ноги поставить. Так що Що я цим хотів сказати? Що якщо ми упустили одне, то есть питання полігамії, то